Вітаю всіх! Сьогодні серйозне відео. Дивимося, чи є зрада в стосунках. Фізична, моральна, будь-яка. Дивимося, розбираємося, обирайте одну з трьох колод. І ми починаємо. Перша колода. Говориться за стосунки, звичайно, серйозні, або проживання разом, або серйозні стосунки з можливістю планування наступного, да, кроку в житті, можливо, будете з'їжджатись і так далі, або це люди, які вже разом в шлюбі. Дивимося. Зараз ми її добре перемішуємо, цю колоду. І дивимося на це питання. Чи зраджує вам кохана людина? Чи зраджує вам кохана людина? Дивимося. Дивіться, про що мова. По-перше, ви під захистом. У вас прекрасний союз, і ви знаходитесь під захистом. Мало того, знаєте, навіть думки не виникає. Чому? Тому що хрест, мені ця людина дана, я з нею знаходжусь в стосунках, я не маю навіть морального права думати про щось інше. І такі ситуації в житті в мене не виникають. Я в майбутнє хочу йти тільки з цією людиною. І мій ключ – це вона, моє майбутнє пов'язано тільки з нею, бо от майбутнє і шлях вперед, сонечко, я відкритий або відкрита, да? Я відкритий, більше я дивлюсь зараз про мужчин, я відкритий в цих стосунках абсолютно і своє майбутнє бачу тільки з нею. Нема навіть, знаєте як, навіть полутона, про який можна сказати, що щось не так. Тим паче, що це такий розклад, який ось тут може показати змію, лисицю чи шлях, така карта, де розходяться шляхи. І тут ми їх зовсім не бачимо. І взагалі карти говорять про те, що у вас є стабільний союз, і в майбутнє вам йти разом. Прекрасно. Це приємно. Такі розклади завжди приємні. Друга колода, дивимося, чи є зрада моральна, фізична, чи є зрада в стосунках. Чи є зрада в стосунках. Дивимось, чи є зрада в стосунках.
Дивіться, про що мова. Тут, знаєте, як є хитрощі з його боку, є хитрощі, є хтось стабільний в його житті, з ким він дуже мило, прекрасно спілкується. Зраду не бачу, бачу більше моральний такий момент, коли він, ну так, серце відкриває комусь іншому, серце відкриває, але при цьому, звичайно, він залишається вдома і всі його думки про дім. Проте є часи, такий час від часу спілкування, а можливо, на відстані люди знаходяться по башні, вони знаходяться на відстані. Але це відчуття якогось навіть захисту і звички, що вони спілкуються. Може бути таке, що спілкуються. Да. Хоча шлюб або стосунки ваші є досить міцними. Все одно ці карти говорять про те, що вони стабільні і міцні. Вони, як, знаєте, така скала, яку неможливо зрухати. Але його спілкування душевне таке, сердечне, воно є. Далі дивимося. Третя колода. Чи є зрада? Концентруємося на питанні. Чи є зрада моральна, чи фізична, чи є вона? Чи є вона? Стосунки. Ну, дивіться, неприємна така, я би вам сказала, ситуація. Опишемо її, да, охарактеризуємо її. По-перше, йдуть постійні якісь конфлікти у вас в комунікації. Чому вони йдуть? Тому що десь є скрита ситуація, от знаєте, як недовіри, і мужчина дивиться трішечки по сторонам. Він сам приносить цей деструктив в ваші стосунки, тому що він дивиться по сторонам, він дивиться на можливі варіанти, і це не зовсім про вірність, розумієте, падають лелеки і криси, щось розрушає вас, ваші стосунки, і ви цього не бачите, тому що криси, вони скриваються, ми їх не бачимо, ну, в цій колоді це так. Тому йде якась дисгармонія, яку він приносив в ваш союз. Це є комунікація з кимось постійно, на постійній основі, з кимось переписується, спілкується. Не факт, що бачиться, але він як відкрита книга. Він готовий щось змінити, якщо тільки буде можливість. Ну, отак от. З усіх трьох колод така сама важка ситуація саме тут.
І це дестабілізує взагалі ваші стосунки, тому що, ну, часто спорите і, знаєте, як не сходитесь по цінностям. У вас, можливо, цінності інші, а він бачить взагалі в іншому руслі це все, ваші стосунки. Бо дивиться, а які є ще варіанти, а яка дорога може бути іншою, і не є вірним. Тобто це більше навіть про моральність, розумієте? Тут більше аморальні стосунки з його сторони, його відношення взагалі до вашого такого маленького союзу, до ваших я і ти, да? Хто ми один для одного. У вас одне може бути бачення, а в нього от таке. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки. Далі буде.